Всім привіт! Я філософ Наталі Чекан і щиро рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні мова йтиме про силу прекрасного і про значення прекрасного в нашому житті. І одразу ж хочу підкреслити, що я враховую всі ті обставини, які відбуваються в нашій країні, я враховую весь той трагізм і обставини війни, які відбуваються зараз в Україні. Хочу вас запросити до того, щоб ви помислили і усвідомили те, наскільки прекрасне має значення у вашому особистому житті, і наскільки ви дійсно можете зрозуміти і усвідомити, що конкретно для вас являється цим самим прекрасним. Почну з себе. Прекрасне починається з того, що стосується моєї повсякденності, як я проводжу свою буденність, як складається мій день. Тобто я зараз маю на увазі певні такі деталі своєї повсякденності, те, як я проводжу свій час зранку і до вечора. Як я, наприклад, надихаюся, мене надихає пробіжка спочатку, з самого ранку, мене надихає дуже-дуже раннє пробудження. Я прокидаюсь дуже рано, це п'ять тридцять або шоста година ранку, і це мені дуже-дуже необхідно. Саме з цього я беру цю силу і, так би мовити, цей весь ресурс, натхнення на весь свій день. Отже, моє прекрасне починається з того, як саме я проводжу свій ранок, а далі свій день і потім вже вечір. І я намагаюся не шкодувати своїх сил на те, щоб цей день, кожен день був наповнений, наповнений певними діями. Всі ці дії, вони потім, так би мовити, утворюють щось таке більш вже зрозуміле, велике, більш, так би мовити, гармонійне. Я маю на увазі, що моє прекрасне, особисто моє прекрасне, складається з певних конкретних дій, які я роблю кожного дня. Це спілкування, наприклад, це якісне спілкування зі своєю дитиною, зі своїми близькими, якісно проведений час з самою собою. Отже, це конкретно мій приклад. Якщо далі переносити це питання про прекрасне і значення прекрасного конкретно в моєму житті, я хочу сказати про те, що моя душа дуже тяжіє до того, щоб торкатися прекрасного. Я бачу це прекрасне у спілкуванні з іншими людьми, у натхненні, яке може стати результатом цього спілкування, у читанні книг, цікавих книг, ну і так далі, цікавих особисто для себе. Власне, я понамагалась зараз навести трішки такі пункти, які дадуть вам певну змогу зрозуміти, що ж таке прекрасне конкретно для вас. Тому що це питання дійсно, дійсно дуже важливим є для нас, особливо сьогодні.
Ми вже чули про те, що не слід впускати темряву у свою душу, але слід розуміти, як саме з цією темрявою ми можемо взаємодіяти, як саме ми можемо з нею спілкуватися. І отже, після таких досить детальних пояснень я хочу переключитися і перейти вже на суто філософські узагальнення і розмови. У філософії прекрасне є категорією, і воно постулюється категорією саме у конкретній дисципліні, яка називається естетика. І естетика – це філософська дисципліна, яка вивчає не лише прекрасне як одну єдину категорію, а ще й, наприклад, потворне, прекрасне і потворне, такі а, досить протилежні, да, категорії. Існування людини, і, якщо хочете, буття людини, розгортається одночасно серед взаємодоповнюючих і перетинаючихся просторах. Це політичний простір, це економічний простір, це ідеологічний простір, це моральний простір. Ми не існуємо, так би мовити, за межами цих просторів. Ми являємося конкретними механізмами, ланками, важливими частинами чотирьох просторів, які я зараз означила. Однак майже кожна людина, більшість людей на нашій планеті тяжіє до того, щоб відчути щось прекрасне, більш того, торкатися цього прекрасного. І ми можемо для себе конкретно визначити, що для нас є цим прекрасним. Однак дуже часто ми можемо зіткнутися також з тим, що досить складно визначити, що ж таке прекрасне для нашого життя і як саме ми можемо сформулювати, що є прекрасним особисто для мене. І коли ми сформулюємо, ми зрозуміємо, що переважно це формулювання не стосується матеріальних сторін і боків нашого існування. Прекрасність у бутті, у існуванні людини може початися саме з того, що вона усвідомлює і мислить для себе, як це прекрасне. І завжди людина насправді дуже глибоко, якщо тихо так зануритись у себе, так би мовити, да, звернутись до своєї душі, людина завжди розуміє, що саме для неї є цим прекрасним. І майже завжди це прекрасне стосується чогось, що є дійсно справжнім, дійсно істинним. Це якась така краса, яку досить складно описати і надати їх пев-, їй певних епітетів. Коли людина замислюється над тим, що ж для неї є прекрасним в цьому житті, Вона торкається певних речей, які називаються цінностями. Тому що через усвідомлення прекрасного у своєму житті ми виходимо на такий порядок і рівень цінностей свого життя. І ми можемо виділити такі цінності, як краса, досконалість, істина, добро. Все це, усвідомте, воно не стосується лише матеріальних сторін. Все, що нас наповнює, воно є таким, знаєте, досить універсальним, досить абстрактним і, я хочу сказати, ідеальним. І, мабуть, головна ідея в цьому моєму відео полягає в тому, що не слід пригнічувати тяжіння своєї душі до прекрасного, тому що це дуже шкідливо, це дуже токсично для нас, якщо звертатись до таких сучасних формулювань. І якщо більш серйозно розмовляти про це, то у людини, наприклад, деформується психіка, якщо вона змушує себе досить довгий час жити не за тими цінностями, які їй характерні від її особистої душі, від її а, сутності, так би мовити, від її особистості. Тут, мабуть, ми теж не можемо обійтися без конкретних прикладів, а приклади ми завжди можемо брати з мистецтва, наприклад, мистецтво кіно. Я хочу навести у приклад таке кіно, яке називається «Нічний портьє». Режисер Ліліана Кавані, італійка, режисер жінка. Якщо ви не бачили цей фільм, можете подивитись, але хочу вам порадити бути готовими до цього кіно, тому що це дуже психологічне кіно. Режисерка в цьому фільмі аналізує, як калічиться психіка людини, коли вона змушена жити не так, як їй природньо. Хотіла вас застерегти від того, що це все метафори, і режисер працює у цьому фільмі над тим, що досліджує психіку людини. Вона досліджує те, як душа людини а, деформується, змінюється, як вона підлягає метаморфозам. Психіка, душа людини – це щось таке, чим можна керувати. І якщо ми самі не керуємо своєю психікою, то обов'язково хтось інший нею керуватиме. Не керувати своєю психікою самі ми можемо теж через розуміння і усвідомлення того, що ж для нас є прекрасним і у чому полягає нас, наш особистий сенс життя. Непросте сьогодні відео, для мене воно є дуже таким непростим і одночасно цікавим, складним, знаєте, таким наповненим певними протилежностями, тому що я дуже багато хочу розповісти, хочу поділитися своїми почуттями, і одночасно з тим я розумію, що не все я можу так охопити одночасно в одному відео. Хочу також торкнутися того, що людина завжди тяжіє до того, щоб відчути сильний, неймовірно сильний чуттєвий досвід.
І важливо, щоб цей чуттєвий досвід не був пов'язаний із залежностями. Дуже часто людина прекрасне особисто для себе розуміє як певний такий момент, який вона проживає, і за цим моментом вона чекає наступного моменту. Я маю на увазі, наприклад, такі залежності, адикції, коли людина залежить від інших людей або співзалежить, вона залежить від якихось речовин, від якихось подій. Власне, завершуючи це відео, я хочу наголосити на тому, що прекрасне і значення прекрасного у нашому житті є надзвичайно великим. І цікаво, що людина мислить прекрасне не через раціональне, а саме через ірраціональне, через чуттєве. Світло падає так, що я маю пересісти і якось камеру так направити на себе, щоб це було досить естетично. Хоча дуже, знаєте, цікаво, в одноіменному відео про естетизм я бачу гру світла і тіні. Це випадково.